Добрий вечір, дорогі мої друзі. То знімала завжди зранку вам відео, а це вирішила ось сьогодні на вечір, бо короткий день уже стає. Не встигаю, рано треба бігти на роботу, є чим займатися. Ось гляньте, мій, це мій останній хостарій, який я починала висаджувати весною, і ось вже прикрасила трошки їх корою, буквально це пару днів назад. Маленькі хосточки, гортензії, цинія біленька. Отакий цей куточок. Можу розповісти вам про свої хосточки. Це ось сагає або сага. Отака весняна посадочка. Монтана Аурео Маргіната. Високі листочки, такі довгенькі, рябенькі. Мені дуже подобається. У мене, ребята, планшет, тому я руками доставати не буду. Уже як буде, так і буде. Так, це моя е, лайк Irish Luck. Дуже красуня. Так, все-таки треба підняти ось листочок. Зламався весною, і я його весь час підставляю, він трошечки зломаний. Ось такий Irish Luck. Тут у мене е, підсадила, пересадила кліматіси, два штучки. От тут плететься в мене от такий кущик, остався малинки ремонтантної. Це в мене йде гортензія дуболисна. Вона ще не прийшла в осінню краску, краску. В неї повинні бути червоні красиві листочки. Вона скоро в таку перетвориться. Так, тут у мене йде седусер. Ось така красивенька хоста седусер. Далі йде амброзія. Вона зараз, це, ребята, веснян, весняна посадка. Вони тільки-тільки, ось подивіться, зараз температура впала, і вони дуже себе чудово почувають. Навіть дали красиві прирости. Подивіться, слизнюків ви знаєте, я на відео говорила, я кожен ранок встаю, бо я ж тут живу, це ж не дача. І виходжу сюди і посипаю гранули, і в мене тут гранули лежать. Якщо він десь появляється, то він доповзає до гранули і е, останавливається. Тоді я їх всі збираю і, як казала, в баночку солю. Так, це в мене тут і морозники, фаутігас, вонючий, який називається. Ну, мені понравилася амброзія, бо я і ці Хости спеціально тут висадила високої висоти, по сімдесят, по вісімдесят сантиметрів висоти, щоб мені були компанія для оцих гортензій. Це гортензія без назви, тому я вам не скажу, не я, не дочка загубили назву. Так, це я пересаджувала пінки-вінки, тому що я бачу, що я її поливаю, а вона весь час сохне. Незрозуміло. Я її викопала це місяця півтори назад, і під низом в неї в корнях було п'ять хробаків. Тому вона, бідненька, ожила, живе, ще й зацвіла, але без корней, без мелких корней. Так, тут у мене, зараз покажу, що тут у мене красота. Роял Чармер, бачите, який красунчик. Це все весняні посадки, вони ще все в них впереді. І я з вами разом будемо дивитися не один раз. Бенд Голд. Красунчка така. Подивіться, які вони всі різні. Хоч мені дочка каже, а мама, одинакові вони. От які ж вони тут одинакові, як вони всі різні до різного. Ось лайм смузі. Подивіться, яка. На, на сонечку я її пересадила весною і сюди на сонце поближче красивущу. Вона дала прирост. Вон, подивіться, вже маленькі діточки є внизу. От, але осушила два листочка. Я їх прибрала, вони, ну, вони вже погоду нам не роблять. Band of Gold. А то в мене була а, бред, Бродбенд. О. Так, зараз я покажу табличку, щоб було видно, що, про що я говорю. Ось так. Бродбенд. Тут два бенда. Такий бенд і такий бенд. От. Band of Gold. Бачите, вони, як вони відрізняються. Один жовтенький з листочками покрученими і волністі края. А ця більш кругленькі листочки. Бачите, як для порівняння, як рядом їх садити, то дуже добре видно. Так, що я вам ще хотіла показати на цьому відео. Це подставочка, під яку я садила духмяний горошок. Ну, він не дуже прийнявся. Але в мене ще був доліхоз, і я його підсадила. Тепер ось оцей доліхоз, ось він так сиренєво цвіте. Там було ще відео, я, мабуть, раніше скину. От, і от такі стрючочки цікаві, з такою спинкою коричневою. Подивіться, це називається доліхоз або гіацинтові боби. Ось вона так переплела цю подставочку красивенькою. І тут у мене вона нікому не заважає. Ззаді за гортензією. Зараз продовжуємо перегляд оцеї клумбочки моєї. Так, ребята, зараз перелізу сюди. Ось так піднімається Атлантіс.
Бачите, Атлантіс. Вузенькі, довгі листочки. Це теж буде дуже висока хосточка, вона в мене на задньому плані за пінки-вінки. От. А тут у мене мохіто розкрився, красиво цвіте м'ята мохіто. Хай собі цвіте, я ж кажу, що воно мені не заважає. І трошки там кущики, пару штук осталося маліни. Ті, що після того, як діти повикидали. Так, друзі, ось іще одна симпатична Мардіграс. Мардіграс или Мардіграс, пишеться Марді, А постоїть, а читається, мабуть, Мардіграс. Подивіться, теж яка. Теж дала прирости. Це осінь, це посадки весняні, і вона дала ще нову діточку. Ну, це стара Old Glory, давнішня я мене, це їй три роки. Я сюди пересадила з іншого хостарія, першого. От, і тут в кінці вона вже освітлює цей куточок. Так, а це у мене йде новинка, подарунок Алекс Саммер. Подивимося, що воно себе представляє. Оце такий Алекс Саммер з такими листками. Ну, побачу. Ну, це мені Алекс Саммер. Бачите. Так, це Bridal Falls. Остання посилка із Грінедема. Чекала, у них були тільки одні корінці, ну вони мені підростили її і переслали. Бачите, це буде висота дев'яносто сантиметрів цієї красавиці Bridal Falls. Тому вони в мене всі тут зараз поки що первогодки. Перше літо перелітували. Зараз переходжу ззаді, розвертаюся вам, ребятка. Так, маленька пінки-вінки, я її спасала теж, пересадила сюди теж, від цих хрущів спасала. Малюсенька куст, кост у куст. Вона в мене, це другий рік. Ну, вона ж дуже повільно наростає, але рада кожному листочку. Перший листочок слизні з'їли, там от остався тільки хвостик. Ну, а ці новенькі пішли, жовтенька хосточка, і ті надкусили листочок. Ну, я думаю, що на слідуючий рік не встигнуть. Академії Блашинг, ой, щас, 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 Академії Блашин е, Редусе, Редусе. Бачите, як пишеться, Академія Блашин Редусе. Дуже цікава, почти жабка. Гляньте, маленька така жабка з такими круглими листочками, жовтенька і Цікава хосточка. Ну, не ординарна. Не кожен день її почуєш на Фейсбуці чи десь на Ютубі, про неї хтось щось згадує. Значить, це десь, десь дуже рідкісна хосточка і дуже цікава. Стагліпс у мене на сонечку ріс. Самий перший проснувся, ще самий-самий перший з листками був. Але на нього перше сонце припекло, і він його обсушив. Це я й оборвала ці сухі кінчики, а нові листочки пішли. Ось о красунчик Стагліпс. Це теж буде дуже висока, теж, мабуть, до дев'яноста сантиметрів висоти. От я її сюди в куточок пересадила. Це ще в мене новинка Satisfaction, Satisfaction, Satisfaction. Е, теж подарунок. Наросла багато діточок і буде що пересаджувати. Ну, от така теж полосатенька. У мене за великі гроші хост немає, тому що я цей садочок моїх дітей. Якби це він мій був мій, то я могла його і купити і подорожче. Але ж вже мені такий возраст, що я ж потім їх ділити і продавати не буду. Так що буду радуватися бюджетними хосточками і ділитися зі своїми друзями. Оце гарнюня наросла, листочки такі симпатичні. Satisfaction. Не Satisfaction, а Satisfaction. Satisfaction. Так, друзі, переходжу зараз далі. Це один екземпляр із Фрагрант Букет, який був на сонці. Ті в мене великі кущі, то вони ростуть там біля, під гортензіями, такі здорові, такі квіти величезні. А це от було два кущика, я їх там розділила, а це залишила тут для красоти. Так, друзі, ось іще, значить так, починаю що зліва, справа. Давайте наліво підемо, а потім повернемося назад. Е, е, Кінкі Боц. Гляньте, які листочки молоденькі пішли в рост. Це вже ось осінні, осінні листочки. Оце цьому десь августа, це у нас виходить серпень місяць, бо це почалося вересень, тільки вересень тільки-тільки почався. Так, друзі, я оце балдею оцеї Glad Tidings. Дивіться, ось вона така жовтенька була, і в неї червоненькі ніжки. І, і подивіться, які яскраві в неї листочки. Оце теж буквально оце за ці декілька днів наросли. Просто на очах. Оце тільки як жара скончалась, і почалося трошечки похолодання. І пішли хосточки знову в рост. Так, іде у мене шад фіналі. Ось вона така шад фіналі.
Маленька, кругленька. Це буде тридцять сантиметрів висоти, вона буде, не буде вона велика. Тут красуня двадцять п'ять сантиметрів лимон снеп. Ну, це теж моя любимка. Моя любимка. Ось зараз сонечко вже ховається, це вже сім годин вечора. Тож я завжди рано знімаю, але ж я зараз бігаю на роботу рано, то нема коли знімати. Та й після ночі воно ж зараз не так смотриться. Так, гіпнозис. Гіпнозис довгенький, я вам показувала колись. Оце довгенькі листочки, як із коп'єм. Далі лунамот. Ось вона. Так, ось вам показую лунамот. Красунька. Яскрава, невеличка, теж буде двадцять п'ять сантиметрів. Оце в мене тут починається дорожка із цими малишами. І ось тут продовження, тут яблунька в мене росте, з яблучком росте. Оце у нас іде делеверансе. Пересадила я його, забрала із там, де були злаки в мене. Подивіться на цей прекрасний кущик. Довгенькі, стройні, стільні листочки. Яка ж вона красуня, яка ж вона красуня. Тут посередині ці малюночки, просто як мазки художника. Так, ну а це іде черрі-беррі. Красуня, квіточки в неї йдуть на червоних ніжках. Бачите, вон я квіточки вже зрізала, а ці ножки залишилися. Сама вона невеличка, буде тридцять сантиметрів. <clears throat> Ножки в неї біленькі всі. Ой, в мене рука попадає в кадр. Упала я біля метро. Йшла на у метро, а там зняли кіоск і залишилися штирі. І я за них зачепилася, друзі, і оце баба ранена. Так, Матахарі. Матахарі, зелененькі листочки. Уже цвіла, сильно швидко наростає. Це моя Матахарі, в мене їх декілька кущиків. Ось от така Матахарі. Так, це я з цього боку вам починала. І з цього боку я вам закінчую цей вид. І ми йдемо по дорожці туди. Ну, з цього боку в мене ростуть очітки і шикарнющі, дуже красивенні айстрочки. От, ще продовжує цвісти біла луна. Червона вже одна гіл, ота квіточка цвіла, будемо чекати іншу. Очітки я вам вже зняла відео, покажу. І йдемо по цій дорожці далі. Ось куди ми ходили зі своїми <laughs> гостями. Це мій новий хостарій. Ось так. Ну і продовжуємо сюди. Це Сюзанна. Бачите, як вона витримує на сонці. Трошки вона Бачите, деформірується. Сильне сонце в цьому році, ну що тридцять сім градусів було до сорока на сонці. Ця витримала Glad Tidings, вона витримала краще сонце, бачите? А ця трошечки, можливо, прийдеться навіть і пересадити. Але теж дала нові прирости. Подивіться, які красуньки, нові прирости. Салатові листочки, е, кругленькі, сердечки. Сердечки. Так, ось так сильно нахиляється, то не, не, нема різкості. Так, ребятка, Tropical Storm поділила, своїй подрузі дала за те, що вона мені ті попривозила, інші. Це ми так ділимося з нею. Так, оце моя любимка, це ну, і теж сорт цього, цьогорічний. Неочікувана вона для мене була, я не розраховувала, що вона така красуня, манго-танго. І дивіться, ще й народила мені діточку. Ще дочечка є в неї, так? Дивіться, тепер Enterprise. Ось подивіться, який кущик. Симпатичний, строгий, дуже гарнюній, дуже гарнюній, чіткий, зелена кайма, а серединка біленька. Більше білого, ніж зеленого тут. Так, оце ще новинка Olympic Sunrise. Це в мене, ну, теж недавнішня пос-, цього року. Це оце все цьогорічні посадки. Це посадки, бачите, і як вони пере-, наросли. Ця, е, манго-танго, ось подивіться, йде салатова, е, зелені круглі листочки, і з таким широким прекрасним жилкуванням видно, біленька серединка, а потім вона на сонечку, дивіться, жовтіє. Дивіться, скільки кольорів в одній хості. Салатова, жовта, темно-зелена і чудові при-, чудові у неї жилочки. Ну, як вам така красунька? І, кстати, недорого. Це бюджетні хости. В крайньому случаї, я за них, якщо ці в прошлі года, вони для мене вийшли дешевше, як в цьому році їх продають на Фейсбуці. Я як подивилася, які ціни, мені вже аж дурно стало, що це я така багата стала. Як я колись купляла його по двісті, поэтому вони зараз сімсот гривень стоять. Це офігеть називається. Так, це парадигм. Парадигм. Читайте, ось так навожу вам екран, щоб було видно і зрозуміло, про що бабушка тут розказує. Тоже прекрасна жабка. Це вже вона має років три, мабуть, що пересадила сюди. Це перша сюди дорожку робила її, то так, це переш-, перейшла сюди жити, Ентерпрайз сюди перейшла жити, до Фрагрант Букет. Ну, це тут у мене два кущики Георгіни, ну вони тобі подивіться, вже вересень, а вона і не собирається цвісти, мене порадують жодною квіточкою. Сердита на них, викину, як казала я, все, викину, як не хоче зі мною дружити, повикидай. Так, Ельніна, ось вона сердечна, нема приростів, я вам показувала, знімала. Жодної немає діляночки, щоб вона переросла. Як було п'ять листочків і один посередині сердечний, так воно і є. Так, е, обрізала свою лагерстермію, зробила її стройнішою, нижні гілочки я обстригла, тому що тут в мене красуня росте Goodness Gracious, а її не видно за листками, а тепер вона чудово смотриться. Ой, подивіться, яка красунька Goodness Gracious. У мене їх дві. Так, оце ось красунька моя Ліпстік Блонді. Ось гляньте, один кущик і ось другий кущик. Вони просто росли в двох різних місцях, я їх посадила. І ось вони які листя падають. От, і як вони різні. Трошки різні. Тут більше салатового листочка пішло, новеньких пішли. Оце ж, бачите, новенькі листочки пішли. Оце, будь ласка, це ось в серпні місяці. От такі. А тут ще, а тут ще й жабка, гляньте. Ці рівні листочки, а два листка жабки. Ну, і скажіть, що це одна й та сама. Де якщо по двох листках сидить, то це не ліпстік блонді. І це ж червоні ніжки в неї теж. І ось о. І ось о, красунька. Так, друзі, друзі мої, ой, як же я їх люблю. Якби ви знали, як я їх люблю. Paradise Island. Тут уже на російській мові написано. Десь так писала, спішила, мабуть, що... Ну, так. Ось теж дала прирост. Подивіться, красунька. Червоні ніжки, яскраві листочки салати. Ох, і дівчатка, як же я їх люблю. Ви собі не можете представляти. Е, ось подивіться, який малюночок тут, який малюночок тут. І жилкування прекрасне. А ці ж які яскраві, ой, які яскраві. А це листочки темненькі. Ці темненькі листочки перелітували. Ціле літо були, а на осінь ось такі вона дала красуньки. Так, а тепер Валіскумо. Валіскумо, ось така. Теж листочки у ножки в неї рябенькі. Бачите, листочки сердечки. Ось поки що вона себе ніяк не показала. Вроді би як звичайна. Але я так думаю, що я не зря її купила, мабуть, вона незвичайна. Може, тільки хоча б і за цих ножок, а може і за квітів, тому що я купляю ще хости і за квіти. Всі їх видаляють, а я їх дуже люблю і ті квіти зберігаю.
Жабка Крумпліс. Це друга жабка, поки по дорозі нам попалась. Крумпліс. Жабіста, кажуть, або жатая. І дивіться, це вона, ну це ж сонце вже було, яке пекуче, але витримала сонце. Вона росте за кущиком материнки. Кущик материнки високий. Тут у мене ззаді посконник євпаторіум. Якщо комусь тут жарко, то в мене чуть-чуть є тінь. Ось подивіться, який євпаторіум. Це вже вересень місяць, він почав квітувати. Ось такий рябенький посконник або євпаторіум варієгатний. У мене росте він дуже давно, вже років десять. Пересадила його сюди, там вони росли, в мене перші кущики були завоювання нашої землі, то в мене починалося все від калітки. На сонці був, а потім я його сюди пересадила, і він гарненько, гарненько пішов рост. Ділила багато разів, дарила друзям на подарунки. Ось як в мене зацвіла, господі, ну, що похоже на піжму, я вам розказувала, кануфер. Ось як зацвів кануфер. Квіточки, як у піжми. Бачите, так, а ну-ка, іди сюди. А оці ж листочки у кануфера ось такі листочки. Як у щавля, листочки як у щавля, але сильно-сильно духмяний. Я їх ось в цьому році, бачите, які ямки тут, це вже відкапувала і дарила своїм друзям. Тому тут квіточка тільки одна. Так завжди в мене тут квіточок багато. Це материнка вже оцвіла. Так, друзі, спускаємося на низ і трошки продовжимо мою клумбочку цю сьогодні. Volcano Island. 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 Так, це іде і червона ніжка. Знаєте, мені просто цікаво зробилося. Усі садять, усі щось вирощують. Ну, я залишила оце один єдиний стебельок із квіток. І вон, бо вони ж ще були ось дивіться, з зернинками. Ну, може, тут щось і вродиться. Ну, буде цікаво мені. Так, ну поговоримо про них. Давайте поговоримо про них. Так, це значить, у мене теж червоні ніжки. Мене питали, друзі, які в тебе червоні ніжки? Ну, зразу по телефону от на назву і не скажеш. То треба було виходити у садок і заглядати, де ж мої червоні ніжки. Ось. Так, значить, в этого червоні ніжки, у Валі Скума червоні ніжки, у Paradise Island теж червоні ніжки, у Lipstick Blondie теж червоні ніжки. Так, друзі, і ось переходжу в секрет реже. Це на днях я ж отримала посилку із Дібори. От такий вписався сюди з червоними ніжками. От такий красунчик.
Ось так. Оце листя падає вже із моїх дерев. Так, це листочок один як був жовтенький, так і залишився, але кущик приятний. Стройний, високий, дивіться, який він, які в нього високі ніжки. Буде сорок п'ять сантиметрів висоти. А ці малишня впереді. От let's, let's twist again. То, що я в Тані розказувала, і коли вона приїжджала, що я по всьому Україні шукала, щоб де його купити, і виписувала. Так, це йде осока. Це йде в мене Бен Верной, теж посадка цьогорічна. Так, це йде в мене ось е, Валіс Глясер, це ще один Валіс. Ще один Валіс. Такий, бачите, сизий він. Сизий, білий кайомочки, листочки, сердечки. Нічого такого визиваючого, шартрезного і так далі, крутого, що по три з половиною тисячі. У мене такого немає. А це, боже, компактний бюджетний кущик. Один і другий такий, що я. Але оце в мене сьогодні було відкриття, що це не Валі Стоп. Ребята, тепер оце в мене буде безім'яшка. Хто вона, хто є хто, тепер я потеряшка буде. Ну, там оранж мармелад дуже спать лягає, листочки пожовтіли, чуть-чуть, нема, вона дуже тугая, тугодумка. Ну і все. Якщо комусь щось воно нагадує, оця рослинка, то може підкажете. Бо це точно не валістоп. Валістоп дуже вузенькі листочки. Такі вузькі і довгі. А це кругленька, щось, щось дуже жилкування хороше, дуже красиво стояло ціле літо. І ось на осінь вона така пожовтіла. Так була вона шартрезна, ну, салатова така була. Так, друзі, ну що ж, може на цьому я закінчу першу частину, а зараз підемо. Я, поки ще сонечко не сіло, то я вам зніму зараз і другу частину. Ось як я вирощую квасолю свою. Оце червона квасоля плететься мені аж тут на міндаль. Так, дружочки, ось мої. Ось, дивіться, яка в мене нова клумба. Це ж я цю, цю, оце розкидала кору, щоб було красивше. Подивіться, і трошки, щоб воно не пересихало. Раз у нас вже такі пішли е, літа, помінялася погода, клімат помінявся, то прийдеться нам захищати наші рослинки хоча б корою. От трошечки зараз вам і розкажу. Це вже на цьому, це відео я вам закінчила. Оцю дорожку вам показала. Отам в мене новинка, нові хосточки всі там обалденні теж. Бачите, ну я вам їх не покажу поки. Так, друзі, ну все, на цьому я вам закінчую. двадцять сім хвилин хватить. До побачення. Зараз буду знімати другу частину.